Вечір, двадцять восьме травня. Всім привіт. Значить, дев'ята культура в сівозміні. Всі бачать, яка це культура. Гречка з назвою Селянка. Посів тут був сівалкою Янзик, попередник пшениця. Відповідно, земля не обробляється вже років шість чи сім, не менше. До посіву гречки було дві гліфосатні обробки. Чому дві? Перша була обробка гліфосатна, забрав я падалицю пшениці, яка зійшла ще з осені. І друга була гліфосатна обробка, тому що зійшли вже бур'яни, там амброзія, все. Але ж все одно пройшов дощ, і амброзія є. Значить, посів був на глибину три, може де й глибше сантиметра. Кількість штук на метр при міжряді вісімнадцять і п'ять. Висівав я приблизно п'ятнадцять-дванадцять штук на метр. Густо не сіяв, так як не було опадів, хоч щось би родило. Але природа трошки побалувала. Дала нам опадів і, слава Богу, немало. Ну, що зійшло, я думаю, цього достатньо. Трошки, може, вона розгілкується. Але є бур'яни. Грунтового на гречку не внесеш. Ось є вже такий розвиток її великий. Є маленька. Ну, в основному два сім'ядолі і перший гострий цей листочок пішов. І амброзія, і лобода, і щариця. Не знаю, можливо, буде сантиметрів десять-п'ятнадцять висотою вона. Попробую попрацювати гербіцидом Базагран М. Але спочатку я проведу дослід ранцевим оприскувачем десь в якомусь місці. Почекаю, побачу. У мене був вже досвід таким гербіцидом працювати по гречці.
А може буде нічого, може буде десикація перед збиранням та і все. Десь густіше зійшла, десь рідше. Ну, катушка зернова, самі розумієте, як, як розкидає вона. Ось осот був майже загинув. Цей загинув геть. Той загинув геть. Півтора тут було гліфосата, сімсот п'ятдесят сім амонійна сіль. І все, в чистому виді з прилипачом. Не давав я ні два і чотири Д, ні. Є тут і берізка, не давав я флуоксипіру, щоб не було після дії на цю культуру, бо така вона, скажімо, лагідна. Значить, це в мене дев'ята культура в сівозміні. Невелика ділянка, але балуюся з усім потрошки сію. І так, по рахунку це дев'ята. Є в мене ще й десята культура, зараз перейду. І колись буде іншим кіном одинадцята. Ну, це такий стан на сьогодні. Сівалка десь дужче підчорнила, десь менше. Але що маю, те маю. Маю і сходи гречки, маю сходи бур'янів. Без їх просто ніяк. Так гарно вже рядочки тягнуться. Ще не вийшла вона з стерні. Висота її там п'ять сантиметрів плюс-мінус. Так, зараз перейду на іншу ділянку, де в мене знаходиться десята культура в сівозміні, покажу. Так, добрався я. Ось моя десята культура в сівозміні. Тоже невелика ділянка. Але подивіться, який він гарний. Який він гарний цей овес. Дивимося. Пальці вимазав. Яка ширина листка. Очерет, одним словом скажемо. Висота, якщо випрямить листок, мені вже по пояс. Значить, чому він такий гарний? Опади це раз. У нас, до речі, сьогодні тринадцять міліметрів впало і раніше п'ятдесят три. Опади це раз, а по-друге, що попередник тут горох був, тім годі ярий. Як не як азоту одложив, сіявся овес без добрив, сіявся сівалкою Фаворит С З Ф чотири.
В мільйонах не знаю скільки, кидав двадцять п'ять-тридцять зернин на погонний метр при дев'ятнадцятому міжряді. Але він кущення дав, я зараз порахую, як доберусь донизу. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, шість, сім. сім і десь два підгона. Отак він покущився дуже гарно. Ну і при такій волозі його є всі шанси, я думаю, перед збиранням лягти. Не перший рік його вирощую, але така культура дуже гарна, дуже мені понравилась. Ось уже тут у трубці знаходиться колос. Я думаю, через неділю він вийде на поверхню. Після сівби тут була одна гербіцидна обробка Базагран М в мінімальній нормі, там, по-моєму, два літра на гектар, так, щоб трошки бур'яни притупити. Тому що були роки, які я обробляв і Гранстаром, і Флорасуламом овес, але я бачив, як він оцих гербіцидів дуже страдає. Дуже. Де оприскувач там були гріхи не зафати, він жовтів, він е, останавливався в рості. Ну, різниця була очевидна, що візуально світлий колір ставав, що ріст там, де був бризканий, буквально на п'ять-вісім сантиметрів був менший, де, де не зачепив оприскувачем. Ну, ось таке коротеньке кіно на сьогодні. Кому може цікаво. А ну напишіть хтось в коментарях про гречку. Може хто коли сіяв, чи приміняв які гербіциди від дводольних бур'янів. Те, що в мене було з практики, я вже казав, Базагран М і гербіцид клопіраліт, діюча речовина. Але треба по новій все пробувати, щоб не наробити лиха, як кажуть. Все, всім пока, пишіть, коментуйте.